Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму ютуб-каналі і дивитеся сімнадцяте відео. Сьогодні я хочу присвятити його театру, а конкретніше театральному діячу Пітеру Бруку. Оскільки я і сама актриса театру та кіно, а ще й викладач акторської майстерності, мені було б цікаво додавати на цей канал більше театральної е, цікавої інформації, наприклад, про діячів, про акторів, про режисерів, та й взагалі просто щоб ви надихалися та більше дізнавалися про це прекрасне мистецтво. Отже, сьогодні я буду говорити про Пітера Брука, а точніше про його книгу «Порожній простір». Я зроблю такий невеличкий огляд на цю книгу, а конкретніше це будуть цитати з цієї книги. І одразу хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, написати коментар у підтримку та підписатися на мій YouTube канал. Тому що саме це відео мені давалося нелегко. Мені довелося прочитати цю книгу, обрати найцікавіші цитати, як я вважаю, перекласти їх на українську, тому що книга написана російською мовою, бо це радянське видавництво, і, звісно, я би хотіла робити контент українською, тому переклала ці цитати на українську мову. А ще змонтувала це відео. Тож мені буде дуже приємно, якщо ви дійсно мене підтримаєте в цьому своєю підпискою, коментарем та лайком. А також я хочу сказати, що є насправді така у нас проблема в Україні з театральною літературою. Я думаю, взагалі не тільки з театральною літературою, а будь-якою вузькою професійною літературою. Тому що це читає досить обмежене коло людей. І в нас, на жаль, не перекладають книжки на українську, ось такі, наприклад, театральні, або просто не видають українською наші видавництва такі книжки. Напевно, що це невигідно, але що ж тоді робити професійним митцям, діячам, які хочуть вивчати та передавати знання? Тож я вирішила трохи теж додати своїх зусиль до цього і взяла і переклала деяку інформацію з цієї книги і вмонтувала в це відео. І це є великою проблемою, тому що книги російською в нас не продають, а українською не видають. І виходить, що нам якби цю інформацію нема звідки взяти. Тобто, якщо це якісь зарубіжні діячі театру та кіно, і вони написали якісь цікаві книги, то ми по факту не можемо їх прочитати через те, що в нас немає цих книг у продажу. Тому їх треба або шукати на яких радянських ярмарках, як я це зробила на книжковому радянському ярмарку, Або треба тоді шукати книги англійською чи якимись ще іншими мовами і самостійно перекладати, ну, якщо ти не знаєш мови. Але це теж ускладнює процес і, більше того, книги англійською мовою теж важко дістати в Україні. Їх треба десь замовляти, але не завжди це реально. Тож, друзі, я сподіваюся, ви мене почули, зрозуміли, там лайк, підтримка, всі ці речі. А ми починаємо.
Пітер Стівен Пол Брук народився двадцять першого березня у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Лондоні. Англійський режисер театру та кіно. Також виступав режисером, сценаристом і продюсером своїх фільмів та вистав. Прожив доволі довге життя, дев'яносто сім років, і залишив нам ось цю чудову книгу зі своїми театральними роздумами, яку ми зараз з вами і оглянемо. Книга складається з чотирьох розділів: неживий театр, священний театр, грубий театр і театр як такий. Якщо ви викладач акторської майстерності, то не сподівайтесь на те, що знайдете у цій книзі цікаві тренажі та вправи. Ні, тут їх немає. Книга розповідає про театр в цілому. Приводяться приклади роботи режисерів з акторами, описуються деякі режисерські підходи, професійна поведінка та творчий погляд на театр. Розбираються деякі сцени з п'єс світової драматургії. Роздуми Пітера Брука про театр, акторів, про сенс театрального мистецтва, про його вплив на суспільство та світ. Сама книга невелика, трохи більше двохсот сторінок з додаванням архівних фотографій Пітера Брука, кадрів його фільмів та вистав. Думки театрального діяча доносяться в доволі цікавій художній манері. Я вважаю, що цю книгу може прочитати не тільки професіонал, але й новачок, людина, яка тільки починає цікавитися театром, надихатися ним. Ну а далі я пропоную вам послухати цитати Пітера Брука із книги «Порожній простір» в моєму голосовому супроводженні. Що ж, шановні підписники, бажаю вам приємного перегляду. Професійний театр щовечора запрошує до залу для глядачів інших людей і розмовляє з ними мовою людської поведінки. Режисер ставить виставу, яка, як правило, повинна повторюватися з усією можливою ретельністю та точністю. Але з того дня, коли постановка вважається завершеною, щось невидиме у виставі починає вмирати.
Співаки, а часто й танцюристи, до кінця життя зберігають зв'язок зі своїми вчителями. Але після того, як драматичний актор став актором, ніхто більше не дбає про розвиток його таланту. Це особливо впадає в око в комерційному театрі. Проте в постійних трупах справа трохи краще. Досягши певного становища, актор перестає працювати вдома. Чим зазвичай заповнене життя пересічного актора? Звичайно, безліч найрізноманітніших справ. Він валяється в ліжку, поглинає спиртні напої, відвідує свого перукаря і свого агента, ходить у кіно, слухає музику, читає, зрідка щось-небудь вивчає і навіть з недавніх пір бавиться грою в політику. Неважливо, зайнятий він серйозними справами чи дрібницями, важливо інше. Майже все, що він робить, не має жодного відношення до його головної турботи – не стояти на місці у своєму професійному розвитку, що означає не стояти на місці у своєму людському розвитку, що означає працювати в ім'я вдосконалення своєї майстерності. Ми повинні змиритися з тим, що створення театру – справа надзвичайно важка, тому що з усіх способів вираження сценічне мистецтво, мабуть, найбезкомпромісніше, чи має бути таким, якщо воно використовується за призначенням. Театр нещадний, на сцені не можна помилитися, не можна витратити даремно жодної хвилини. Роман не втратить читача, якщо той пропустить кілька сторінок чи навіть розділів. Аудиторія, яка на мить втратить інтерес до того, що її щойно займало, може бути втрачена безповоротно. Дві години – мізерний термін і ціла вічність. Вміння використовувати дві години глядацького часу – дуже тонке мистецтво, але незважаючи на суворі вимоги, які висуває це мистецтво, його служителі зазвичай випадкові люди. Режисер займає дивне становище у театрі. Він не зацікавлений у тому, щоб бути Богом, але обставини змушують його грати роль Бога. Він хотів би мати право помилятися, але актори інстинктивно намагаються зробити з нього верховного суддю, бо їм справді дуже потрібний верховний суддя. В якомусь сенсі режисер завжди ошуканець. Він іде вночі незнайомою місцевістю і веде за собою інших, але в нього немає вибору, він повинен вести і одночасно вивчати дорогу. Феномен неживого театру нагадує феномен смертельно нудної людини. У нудної людини є голова, серце, руки та ноги. Зазвичай у неї є сім'я та друзі, у неї є навіть шанувальники. І все-таки ми зітхаємо, коли зустрічаємося з нею, і висловлюємо цим зітханням своє співчуття з приводу того, що їй дано використовувати лише мінімум людських можливостей. Актор ніколи нічого не робить спеціально для глядача, але все, що актор робить, він робить заради глядача. Той, хто дивиться на актора, його партнер, про якого він повинен забути і водночас постійно пам'ятати. Рух актора – це висловлювання, це прояв почуття, це спосіб передачі інформації і свідчення суто особистого відчуття самотності.
Це завжди сигнал із палаючого будинку, як каже Арто. І тим не менше, як тільки між актором і залом для глядачів встановлюється контакт, кожен рух актора передбачає співучасть глядачів. Палітра актора – сам актор. Ця палітра багатша за палітру художника чи музиканта. Щоб нею оволодіти, потрібна вся людина цілком. Руки, очі, вуха та серце актора є одночасно і об'єктом та інструментом його досліджень. У такому відношенні сценічне мистецтво стає справою всього життя. Актор крок за кроком розширює свої знання про себе самого не тільки під час репетицій, завжди болісних, не схожих одна на одну, а й під час уявлення величезного знака оклику в його монолозі. За всіх часів становище рятував народний театр. Форми його змінювалися від віку до віку, але їх незмінно поєднувала грубість – сіль, піт, шум, запах. Театр на задвірках, у мансардах, у сараях, підмостки зроблені на один вечір, рване простирадло протягнуте через увесь зал, пошарпана ширма, за якою поспішно переодягаються. Все це об'єднано загальним родовим поняттям «театр». Але театр – це також люстри, що горять. Наша основна мова – обмін враженнями за допомогою образів. Коли одна людина створює образ, в той же час інша зустрічає цей образ з довірою. Асоціація, підхоплена іншим, це вже мова. Але якщо асоціація нічого не викликає в іншій людині, якщо ілюзія не виявляється розділеною, тоді взаємозв'язку не відбудеться. Жодний актор не залишається нерухомим у своїй творчій біографії. Найлегше уявити, що він завмер на певному рівні, тоді як насправді всередині його зріють невидимі, але значні зміни. Актор, який видався прекрасним на прослуховуванні, може насправді дуже талановитий, але це мало ймовірно. Найчастіше він просто висококваліфікований актор, майстерність його досить поверхова. Актор, який дуже поганий на прослуховуванні, швидше за все нікчемний, але і це зовсім не обов'язково, і він цілком може виявитися найкращим. Ніякі правила до цього не застосовані. Якщо виробничі умови змушують вас запрошувати акторів, яких ви не знаєте, вам доводиться ґрунтуватися на здогадах. На початку репетицій актори зовсім не ті спокійні розкуті істоти, якими вони хотіли б здаватися. Вони приходять обтяжені і скуті власними хвилюваннями та переживаннями. І настільки різноманітні ці переживання, що ми стикаємося часом із несподіваними явищами. Наприклад, молодий актор, який грає в групі недосвідчених колег, може раптово виявити талант і майстерність, яка осоромлює професіоналів.
І візьміть того ж актора, що вже доказав свої здібності, і оточіть його старшими товаришами, яких він дуже поважає, і він може стати не тільки незграбним і застиглим, а й талант його ні в чому себе не виявить. Поставте його поряд з акторами, яких він зневажає, і знову стане самим собою, тому що талант не статичний, він приливає та відливає залежно від багатьох різних обставин. Не всі актори одного віку перебувають на однаковій стадії професіоналізму. У деяких суміш ентузіазму та досвіду підтримується впевненістю, заснованою на маленьких успіхах у минулому, і не підточується страхом повного провалу. Вони починають репетиції зовсім інакше, ніж, наприклад, такий самий молодий актор, який зробив собі вже велике ім'я і почав цікавитися, чи далеко він піде, чи досяг він чогось, яке його становище, чи визнано, що він має в майбутньому. У актора, який вірить, що одного дня він зіграє Гамлета, невичерпна енергія, тоді як той, хто розуміє, що світ аж ніяк не переконаний, що йому колись вдасться зіграти провідну роль, паралізує свої сили хворобливим самоаналізом з потребою у самоствердженні, що звідси випливає. Будь-яка робота передбачає роздуми. Розмірковувати – це означає порівнювати, помилятися, повертатись назад, сумніватися. Так робить художник, письменник теж, але віч-на-віч із самим собою. Театральному режисеру доводиться виявляти свої сумніви перед акторами, але в нагороду він отримує матеріал, що розвивається у нього на очах. Скульптор стверджує, що вибір матеріалу завжди вносить свої поправки до його творіння. Живий акторський матеріал постійно говорить, відчуває, вивчає. Репетирувати – це думати вголос. Актор – більш чуйний інструмент. У нього виникає імпульс, у кінематографі він відразу фіксується об'єктивом. Так що для фільму перший імпульс цілком достатній. У театрі на початку репетиції імпульс не йде далі від легкого трепету. Навіть якщо актор і захоче його посилити максимальною психологічною напругою, станеться коротке замикання та заземлення. Щоб цей порив охопив весь організм, необхідна загальна розкутість або від Бога, або вироблена в собі. Ось для цього і існують репетиції. Цілком неправильно було б думати, що вправи – це школа, яка необхідна актору лише на певному етапі його розвитку. Актор, як і будь-який художник, подібний до саду, так що марно було б намагатися виполоти в ньому бур'яни раз і назавжди. Бур'яни постійно ростуть, це цілком природно, їх доводиться видаляти, що також не тільки природно, але й необхідно. На ранніх репетиціях імпровізація, обмін асоціаціями та спогадами, читання написаного матеріалу, вивчення документів, що належать до епохи, перегляд фільмів та творів живопису – все допомагає кожному окремо перейнятися змістом п'єси. Жоден з цих методів сам собою багато не означає, кожен тільки стимул.
Єдине, що поєднує всі види театру – потреба у публіці. У театрі публіка завершує акт творчості. Поки не з'явилася публіка, роботу не закінчено. Ні автор, ні актор, ні режисер навіть у моменти нападу манії величі не захочуть вистави для самих себе. Театр має одну особливість – завжди можна почати заново. У житті це неможливо, нам ніколи не вдасться повернутися назад. У театрі все можна визнати тим, що не відбувалося. У повсякденному житті якби фікція. У театрі це експеримент. У повсякденному житті якби ухильність. У театрі якби правда. Коли нас вдається переконати у цій правді, тоді театр та життя одне ціле. Це найвища мета, але це тяжка робота. Грати варто великої праці. Але коли ми розглядаємо роботу як гру, тоді це вже не робота, гра є гра.
Що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео про театр, про Пітера Брука. Сподіваюсь, вам зайшла ця рубрика і ви, можливо, чимось надихнулися, дізналися щось нове про театр, про акторську майстерність, про це чудове мистецтво. Хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на мій YouTube канал. А ще підписуйтеся на мій інстаграм. Там я показую своє особисте життя та моменти занять і репетицій. Що ж, дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.